Ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Сонячний, теплий, літній. Гарно. шістнадцять градусів тепла. двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця. Що найголовніше. Але остання п'ятниця літа. Це, на жаль. Ладно, буде ще і п'ятниця, і буде ще літо. А поки що чекаємо на весну. На осінь я не чекаю. Скоро вже і весна. Півроку і, і весна буде. Як пройшла ніч у Харкові, ну, тьфу-тьфу-тьфу. Чуєте щось, бух-бух, воно таке далеко завжди. А так, тривоги, звичайно, були. Вікна, на жаль, ще не вставили. Тому війна і не закінчується. Ладно, а ми сподіваємося, що і вікна вставлять, війна закінчиться і не буде ні тривог, ні бубухів. І в мене останній день роботи в водоканалі. З першого вересня ми всі переходимо в теплові мережі, тому з водою <laughs> закінчуємо. Не знаю, що тут копали. Теплові мережі чи об'єднують нас. Ну, це таке рішення влади. Ми з владою сперечатися не будемо. Прийняли рішення, значить, так тому і буде. Все. Усім гарної п'ятниці, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А небо яке, а погода так і шепоче. Все. Гарного дня, мої любі, пока.